Добрий день ще раз. Слідчими поліції області проводиться досудове розслідування за тим фактом, про який ви знаєте, який відбувся 6 травня, 6 квітня 2025 року в СМТ Глибока. Кримінальне провадження розпочато за статтею 121, частиною 1 умисне спричинення тяжких тілесних ушкоджень. Потерпілу 6 числа доставлено до Глибоцької районної лікарні. В подальшому вона переведена до лікарні швидкої медичної допомоги на вулицю Фастівська з попереднім діагнозом кома. Ну і там супутній є діагноз. Слідчі розпочали кримінальне провадження і одразу почали вживати і проводити всіх необхідних слідчих розшукових дій для встановлення всіх обставин вказаної події. 9 числа в приміщенні лікарні швидкої медичної допомоги було проведено огляд нашої потерпілої судово-медичним експертом. Наразі висновку судово-медичної експертизи у нас ще немає. Для чого нам потрібен висновок судово-медичної експертизи? Судово-медична експертиза повинна надати нам відповіді на запитання про наявність тілесних ушкоджень, кількість тілесних ушкоджень, від чого вони виникли, і причинно-наслідковий зв'язок між тілесними ушкодженнями і тим станом, який був у нашої потерпілої. Допитані всі очевидці, свідки вказаної події, ті, що встановлені органом досудового розслідування. Встановлено всю хронологію подій суботнього дня до моменту доставляння вказаної дівчини до лікарні. Якісь є запитання, задавайте і буду намагатися.
Ви сказали, що допитано всіх свідків, так? Чи допитано було самого підозрюваного? Чи проводились якісь слідчі розшукові?
Так, звичайно, вказана особа, з нею проведені слідчі дії як і 6 числа, так і сьогодні проводили слідчі дії з ним.
Чому, можливо, підозрюваного не затримали одразу на місці там, чи злочину, чи за попередженням? Наразі просто є така інформація, що він перебуває за кордоном, він виїхав з країни.
Ну, така інформація не відповідає дійсності, оскільки 15 хвилин назад він був у приміщенні поліції, з адвокатом проводили слідчі дії з ним. Питання щодо затримання. Так? Ну, затримання, людина потрапляє до лікарні. Потрібно встановити причину її такого стану, так? Тілесні ушкодження, який має причинно-наслідковий зв'язок між тими діями, про які говорять усі, про ту версію, яку ми розповідаємо, і наслідком самим.
На сьогоднішній день ми очікуємо результатів та висновку судово-медичної експертизи, яка нам повинна сказати, що у людини виявлені такі тілесні ушкодження, вони відповідають обставинам, які вказують, чи наш потенційний підозрюваний, ну, особа, яку ми вважаємо, що вона підозрюється у вчиненні злочину, чи якимось, чи вони виникли в результаті якихось інших дій і так далі.
Чи вручили, власне, хлопцю підозру?
Ну, я на це питання тільки що відповів, що наразі не вручалася підозра.
Яка кваліфікація злочину зараз?
121, я казав, частина перша – це є умисне спричинення тяжких тілесних ушкоджень.
Вам, напевно, відомо, що дівчина в лікарні загинула.
Да, щойно повідомили, що да, вона померла, і тому кваліфікацію буде змінено відповідно.
Яких висновків тоді зараз ви чекаєте там від судово-медичного експерта чи вже там,
Ну, перше запитання, яке цікавить всіх, і в тому числі орган досудового розслідування, яка причина смерті? І чи вона перебуває у причинно-наслідковому зв'язку з якимись травмуючими діями.
ну, там, опираючись, можливо, на ваш досвід, такі травми, як можна спричинити такі травми?
Ну, вибачте, надавати оцінку, це належить до компетенції судово-медичних експертів, і тому ми очікуємо від них, і вони дають остаточний висновок цьому всьому. І наслідок, і причина, і механізм отримання тілесних ушкоджень, причинно-наслідковий зв'язок між отриманими тілесними ушкодженнями, в даному випадку настанням смерті.
Ви кажете, що йдеться зараз про перекваліфікацію, в яку статтю?
Так, на 121 частину 2 умисне спричинення тілесних ушкоджень, що спричинили смерть потерпілого.
Тобто про умисне вбивство.
Ні, це 121. Умисне вбивство – це 115 стаття Кримінального кодексу.
Скільки там, яке покарання загрожує в тому разі, якщо це буде доведено, якщо злочин буде доведено?
Ну, це відноситься до категорії особливо тяжких злочинів, там покарання більше 10 років позбавлення волі.
Чи є ще якісь версії, можливо, у слідства і інші підозрювані, окрім того?
Ну, на сьогоднішній день у нас, ну, це основна версія, що розглядаємо версію спричинення цим хлопцем тілесних ушкоджень.
Що відомо про головного підозрюваного? Хто це і можете трішки про нього розказати?
Ну, багато про нього не розповім, тому що і таємниця досудового розслідування, і конфіденційні дані. 18-річний, зараз буде 19 років хлопчина, студент першого курсу навчального закладу нашого міста.
Родичі самі звертались до поліції, чи це поліцію викликали медики?
Получається, що родичі доставили дівчину до лікарні, і з лікарні обов'язково поступає повідомлення до поліції.
Скажіть, будь ласка, можливо, вам ще відомо, якого характеру була кома?
Спричинене внаслідок чого?
Набряк головного мозку, наскільки відомо на сьогоднішній день.
Угу. Дякую.
Батько, зокрема, писав заяву взагалі, чи це...
Тут не обов'язково написання заяви. Но за фактом розпочинається досудове розслідування.
Чому дівчина потрапила до лікарні ще 6 квітня, а розголосу ситуація набула буквально на днях, десь 2 дні тому?
Ну, це не до мене запитання.
А чому поліція не давала розголосу публічній ситуації?
Ну, ми свою роботу зробили, ми зареєстрували одразу кримінальне провадження, одразу виїхала на місце слідчо-оперативна група, задіяні оперативні підрозділи, всі необхідні спеціалісти поліції задіяні, відпрацьовано все можливе, що на той час першочергово вжито заходів.
Угу. Чи правильно я розумію, що зараз цей 18-річний хлопець, ну, вважається як затриманим? Тобто це правильно?
Ні, я вже дане питання відповідав.
Як правильно?
Особа вважається затриманою, коли вона затримана на місці вчинення злочину, або їй повідомлено про підозру, застосовано запобіжний захід і так далі. На сьогоднішній день я казав, що підозру не повідомлялося. Очікуємо висновків судово-медичного експерта.
Угу. Хочемо підтвердити інформацію. Дівчині було 27, правильно?
97-го року народження.
Угу. А якими у неї були стосунки з цим хлопцем? Як вони були знайомі?
Ну, наскільки я розумію, вони зустрічалися.
Угу. Добре, у нас є інформація, її поширюють у багатьох різних пабліках про те, що сам хлопець привіз дівчину до лікарні, а перед тим у них була зустріч. Але ви кажете, що родичі привезли дівчину до лікарні. Як це відбувалося?
Ці обставини я не буду розголошувати. Є кримінальне провадження. У кримінальному провадженні допитано свідків, учасників, хто, вся хронологія подій зафіксована в процесуальних документах, є в кримінальному провадженні. Коментують, ну, всі, хто коментують, збирають інформацію з різних джерел і доносять трошки недостовірну інформацію.
Тобто таки родичі привезли?
Ну, наскільки мені відомо, і в матеріалах, да, родичі привезли.
Угу. Хто саме?
Ну, це вже в матеріалах провадження має право ознайомитись сторона обвинувачення, захисту і так далі.
Добре.
Можна ще, ви казали, що допитували підозрюваного. Чи зізнався він у побитті дівчини?
Це таємниця досудового розслідування не може бути розголошена на даний час, тому що воно може негативно вплинути на подальший хід досудового розслідування.
А скільки ще може тривати розслідування?
Досудове розслідування триває згідно КП Кримінально-процесуального кодексу до 2 місяців, потім може бути продовжено на срок, визначений Кримінально-процесуальним кодексом. Поки ми не проведемо всі необхідні судові експертизи, рішення не буде прийнято. Кінцеве процесуальне.
Поки не отримали ви висновку судово-медичної експертизи, ви, я так розумію, не готуєте підозру наразі.
Підозру підготувати це не займає багато часу.
Тільки отримаєте висновок, звідки?
Коли ми будемо розуміти обставини, наявність тілесних ушкоджень, механізм їх спричинення, ступінь важкості, причинно-наслідковий зв'язок, тоді ми будемо надавати оцінку діям тієї чи іншої особи.
Ще таке питання, чи досліджували поліцейські можливість права підозрюваного у виїзді за кордон? Чи має він таке право?
Ви самі відповіли на це запитання, тому що ви говорите про підозрюваного. На сьогоднішній день ця особа статусу підозрюваного не має.
Тобто він...
Коли особа набуває статусу підозрюваного, до неї застосовуються запобіжні заходи, і тоді у нього є певні обмеження, які покладаються на підозрюваного.
А який в нього зараз статус свідок?
На сьогоднішній день так. Всі, хто не підозрюваний, у нас є, кому не повідомлена підозра, вони є в статусі або свідка, або потерпілого, або без статусу.
Чи має можливість свідок виїхати за кордон?
Так, ну, на сьогоднішній день так. Ну, має, не, згідно, йому 18 років, ну, у нас заборонено, наскільки мені відомо, да, з 18-річного віку виїжджати за кордон.
Ну, а яким чином він має, ну, не він, а взагалі будь-яка людина може отримати статус підозрюваного?
Після повідомлення про підозру або затримання за вчинення злочину безпосередньо після його вчинення.
Зараз ви не маєте якихось, ймовірно, доказів, так?
Ну, про наявність чи відсутність доказів, ну, я не буду зараз розповідати. Це може негативно, ви самі розумієте.
Ішлось також про перше побиття дівчини. Чи були, можливо, тоді якісь повідомлення в поліцію?
Ну, наскільки мені відомо, що в січні місяці вказаний хлопчина спричинив їй тілесні ушкодження легкого ступеню важкості. Кримінальне провадження було проведено досудове розслідування, кримінальне провадження було скеровано до суду. У суді судом прийнято рішення про закриття кримінального провадження у зв'язку з відмовою потерпілої від обвинувачення.
На яку статтю може бути змінена кваліфікацію злочину?
На сьогоднішній день 121 частина перша сьогодні буде змінена на частину другу, що спричинило смерть.
Ви можете розповісти нам хронологію подій взагалі, як це все?
Ну, це таємниця досудового розслідування. Підозрюваний цього не знає, ймовірний підозрюваний цього не знає. Я буду розповідати на загал, це буде неправильно трохи.
Буде щось відомо, проінформуємо додатково, будемо мати висновки судово-медичних експертиз, будемо мати інформацію про причину смерті, тоді вже через наш відділ комунікації надамо інформацію.
Ви можете сказати, чи його свідчення відрізняються від основної версії подій, хронології подій, які має поліцейський?
Поки що це опрацьовується, є його покази. Його покази співставляються з даними і наявними у нас даними щодо тілесних ушкоджень, співставляються з поставлені відповідні запитання відповідно до його показів перед судово-медичними експертами. Вони вже повинні надати оцінку, чи могло так бути, як він розповідає, чи було за інших обставин, чи як насправді відбулося.
А дивіться, сталася така резонансна подія, хлопця підозрюють. Виходить, зараз слідчі займаються, там допитували цього хлопця.
Так.
Його, я так розумію, відпустили, він зараз просто ходить на волі, чи як це відбувається, що зараз?
Ну, я вам пояснюю, що не відпустити це можна тільки підозрюваного, застосувавши до нього запобіжний захід. На сьогоднішній день, на теперішню хвилину, йому підозру не повідомлялося.
Тобто він просто ходить?
Ну, виходить, що так.
Впродовж якого часу ви можете надати статус йому або будь-кому іншому підозрюваному в цій справі конкретно?
Коли ми отримаємо відповідні висновки, і які будуть вказувати, підтверджувати наявність тілесних ушкоджень, механізм, наслідковий зв'язок, що це саме від цих наступило такий діагноз і так далі.
А такі висновки від скількох до скількох днів готуються? Якісь обмеження часове?
Ну, це взагалі часовий проміжок цієї експертизи проводиться до місяця часу термін, але, звичайно, що експерти намагаються робити це швидше. Коли є такі справи, то вони, звичайно, роблять швидше набагато.
Зараз є, можливо, достатня кількість доказів, аби надати
Це недоречне питання, не буду відповідати на нього.
Окрім цього випадку, ви казали, що в січні цей хлопець, тобто були подібні дії, він спричинив, травматизував потерпілу.
Так.
Окрім цього, чи були в нього якісь судимості?
Ні, він не судимий, і попередніх звернень ні від нього, ні від неї не було. Ну, інформації у поліції нашої області немає, не було, до нас не надходило.
Ще у когось є питання, можливо, уточнюючі? Якщо ні, то дякуємо всім вам за увагу.